Папа Бенедикт XVI. Ісус з Назарету. Книга в трьох томах, том 1. Пролог до дитинства Ісуса Христа. Вступ. В першому тому розглядається саме дитячі роки Ісуса Христа. Автор хотів довести нам екзегетичний розбір євангельської оповіді у двох кроках. Тобто перший крок – запитати, що тогочасні автори хотіли промовити своїм текстом, історичним компонентом екзегези. І другий саме, що саме дійсно відбувалося в той час. Тобто, чи були мали місце події в минулому, чи як воно тлумачиться у світі теперішньому. Тобто автор намагається вступити в діалог із текстом і здобути звідти певні тлумачення, які постають перед читачем, і допомогти багатьом людям на їхній дорозі до Ісуса Христа. 15 серпня 2012 року. Кастель Гандольфо. Розділ перший. Звідкіля ти? Йоанна 19:9. Питання про походження Ісуса як питання буття і посланництва. У процесі суду над Ісусом Пилат несподівано запитує обвинуваченого: звідки ти? Обвинувачувачі довели свій присуд до драматичного винесення смертельного вироку, проголосивши, що це Ісус подає себе Сина Божого, а не злочин, за який згідно з законом належить смертна кара. Вільний від упередження римський суддя, який вже висловив свій скептицизм у запитанні про істину, мав би сприймати цю претензію обвинуваченому як жарт, та все злякався. Обвинувачений сказав, що він є царем, але його царство не від світу цього. Тоді сказав на таємне звідки і для чого, а на це те втрудився і прийшов у світ на те, щоб свідчити істину. Йоанна 18. Якщо мало б здаватися римському судді фантазією, то він навпаки не міг би позбутися таємничого враження від цього чоловіка, який був інший, ніж досі відомі йому борці проти римського панування і за відновлення Ізраїльського царства. Римський суддя питає Ісуса про звідки, щоб розуміти, ким він власне є, чого він хоче. Питання про звідки Ісуса, як питання про його внутрішнє походження, таким чином про його істинну сутність виринає також і інших вирішальних місцях Євангелія від Іоанна, і в синоптичних Євангеліях теж. Іоанна, як і в синоптиків, воно наражається на своєрідний парадокс. З одного боку, проти Ісуса і його претензії на посланництво свідчить те, що точно відомо його походження. Він зовсім не перейшов з неба від Отця згори, як він стверджує, Йоанна 8. Чи ще не Ісус, син Йосифа, що його батьки і матір ми знаємо, як він тепер твердить, я зійшов з небес. Йоанна 6. Синоптики розповідають про таку суперечку в синагозі в Назареті, батьківщині Ісуса. Ісус закликав слова Святого Письма незвичайний спосіб, а переступаючи усякі межі тлумачення з повнотою влади щодо себе і свого посланництва. Лука 4.
Слухачі цілком зрозуміло злякалися такого поводження з письмом, його претензії на те, що він сам є внутрішньою відправною точкою і ключем до тлумачення святих слів. Страх перестає у заперечення: хіба ж ви не тесля син Марії, брат Якова, Йосипа, Юди та Симона, і сестри його хіба не тут між вами, і брали йому це за зле. Достеменно відомо, хто такий Ісус і звідки він, людина серед людей, він такий, як ми, його претензії, звичайно, зухвалість, до нього додається й те, що Назарет не був місцем, на яке вказувала обітниця. У Євангеліста Йоанна читаємо про те, як Пилип каже Натанаїлу: ми знайшли того, про кого Мойсей у законі писав і пророк Ісуса Йосипа, сина з Назарету. Відповідь Натанаїла відома. А що добре може бути з Назарету? Йоанна 1. Звичайність Ісуса робітника з провінції, здається, не приховує жодної таємниці, його походження вказує на нього, як на такого, що й усі. Існує ще інший аргумент проти авторитету Ісуса, а саме у дискусії з сліпонародженням, що прозрів. Ми знаємо, що до Мойсея промовляв Бог, а цього Ісуса не знаємо, звідкіля він, Йоанна 9. Що цілком подібне і говорили також жителі Назарету після проповіді в синагозі, перш ніж визнали Ісуса як знайомого і рівного собі, звідкіль оте в нього, що то за мудрість, що йому дано, і такі чуда, що діється його руками. І от також постає питання, звідкиля, хоча воно потім з'ясовується посиланням на його родину. Звідки Ісуса є водночас відомо і невідомо, на нього начебто легко відповісти, водночас воно невичерпне. У Пилиповій Кесарії Ісус запитує своїх учнів, за кого мене люди мають, що каже про мене, і хто такий Ісус, звідкіля він, обидва запитання нероздільні. В трьох Євангеліях йдеться про те, щоб дати відповідь на ці запитання. Вони, власне, для того й написані. Коли Матей починає своє Євангеліє родовідом Ісуса, то вже тому, що він з самого початку почне достовірно висвітлити питання Ісусове звідки, родовід із самого роду заголовком усього Євангелія. Лука, навпаки, подав родовід Ісуса на початку його прилюдної діяльності, наче офіційно представляючи Ісуса, щоб відповісти на те саме питання і з іншим акцентом, та випереджаючи те, що потім буде розкривати все Євангеліє. Спробуємо, отже, краще зрозуміти суттєвий намір родоводі, поданий обидва євангелістами. Для Матвія вирішальним є два імені, щоб усвідомити, звідки Ісуса: Адам, Авраам і Давид. З Аврааму починається після розсіяння людства внаслідок зведення Вавилонської вежі, історія обітниці. Авраам вказує на прийдешнє. Він мандрівник не лише із землі свого походження в землю обітниці, але й мандрівник із теперішнього майбутнє. Все його життя стремить уперед динамікою руху на шляху прийдешнього. Отже, послання до євреїв по праву зображає його як прочитання віри на основі обітниці. Вчикам місце він із непохитним основою, якщо Бог будівничий засновник. Обітниця для Авраама стосується передусім його насліддя, але вона виходить далеко за ці рамки. Через нього благословенні будуть всі народи землі. Усі історії, яка починається Авраамом і веде до Ісуса, погляд спрямований на ціле через Авраама, має зійти благословення на всіх.
Так погляд від початку родоводу переходить уже на кінець Євангелія, де Воскреслий каже учням: «Зробіть учнями всі народи». Особливі історії, яку виявляє родовід, від самого початку напружена увага звертається до цілого. Чим сальність посланництва Ісуса дана його звідки? Структура родоводу і розказана про нього історія, зрозуміло, цілком визначається постаттю Давида, царя, якому була дана обітниця вічного царства. Престол твій закріпиться повіки, 2 Самуїла 7. Родовід, який подає Матей, має печать цієї обітниці. Він уміщає тричі по 14 поколінь, спочатку піднімаючись від Авраама до Давида, потім від Соломона до Вавилонського переселення, а згодом знову піднімаючись аж до Ісуса, на якому збулася обітниця. З'являється здавна сущий цар, правда, зовсім інший, ніж можна було подумати, виходячи з моделі Давида. Цей поділ стає ще чіткішим, якщо задуматися, що єврейські букви імені Давид здається число 14, і що таким чином навіть символікою число Давид, його ім'я і обітниця дарують шлях від Авраама до Ісуса. Отже, можна сказати, що Давид із його тричі 14 поколінням є істинним Євангелієм Христа, Царя. Вся історія задивлена на того, що який трон стоятиме вічно. Родовід Матвія є родоводом чоловіків, але все ж у цьому перед Марією, якою він закінчується, названі чотири жінки – Тамара, Рахав, Рут і жінка Урії. Чому з'являються ці жінки в родоводі, за яким критерієм їх обрано? Сказано, що ці чотири жінки були грішницями, так назва їх імен каже, що Ісус узяв на себе їхні гріхи і з нами гріхи світу, що його посланництвом є виправданням грішників. Але це не могло бути визначальним аргументом при виборі, особливо тому, що всі жінки не були єврейками. Так через них родовід Ісуса входить світ народів, стає очевидним його посланництво до юдеїв і поган. Та передусім родовід закінчується жінкою Марія, яка насправді є новим початком і яка робить відносини весь родовід. Впродовж усіх поколінь він йшов за схемою Авраам породив Ісаака, але кінець виглядає зовсім по-іншому. Про Ісуса вже не говориться породив, а написано: у Якова народився Йосип, чоловік Марії, з якого народився Ісус, що зветься Христос. Далі в історії про народження Ісуса Матвій говорить нам, що Йосип не був батьком Ісуса і що хотів покинути Марію, бо підозрівши її подружній зраді. Та тому було сказано, бо те, що в ній зачалось, походить від Святого Духа, Матвія 1. Так останнє речення повертає увесь родовід. Марія новим початком, і дитина не переходить від жодного чоловіка, а є новим створінням, і це сталося через Святого Духа. Родовід залишається важливим, Йосиф є правим батьком Ісуса. Через нього він, згідно з законом правомірно, належить до сім'ї Давида. І все-таки походить звідкись інакше зверху від самого Бога. Таємниця звідки, що має подвійне походження, конкретно постає перед нами. Його походження, можна сказати, водночас, воно й тайною. Лише Бог є в правдивному розумінні його батьком. Родовід чоловіків має своє всесвітнє історичне значення, і все ж у кінцевій точці є Марія, покірна діва Назарету, в якій здійснюється новий початок і заново починається існування людства.
А тепер поглянемо на родовід, наведений у Євангелії від Луки. Лука 3, 23, 38. В очі впадає багато відмінності і переліком передків Євангелія від Матвія. Ми вже з'ясували, що тут є родовід і вступом до прилюдного життя, так би мовити, легімітизує Ісуса в його публічному посланництві, тоді як Матей поміщує родовід на початок Євангелія, від нього переходить до історії зачаття Ісуса та його походження і розкриває питання, і звідки у власному подвійному значенні. І що впадає у очі, що евангелісти Матей і Лука узгоджуються лише в кількох іменах, навіть ім'я батька Йосипа у них не одне й те ж, як це пояснити? Не беручи до уваги елементів, взятих з Старого Завіту, обидва автори працювали з переданням, яких ми вже можемо реконструювати. Мені видається це просто зайвим виводити якусь гіпотезу. Обидвом евангелістам йшлося не про окремі імена, а про символічну структуру, в якій зображається місце Ісуса в історії, про його входження на історичні шляхи обітниці, а також про новий початок, який водночас із безперервністю історичних діянь Бога парадоксальним чином характеризує його походження. Ще одна несхожість полягає в тому, що Лука, на відміну від Матея, не сходить від початку від коріння до сучасності, до верхівки дерева і навпаки, спускається від верхівки Ісуса до коріння, щоб усе ж зрештою показати, що остаточне коріння не є в глибині, а в висоті, бо стоїть на початку людського буття, сина Еноса, сина Сифа, сина Адама, сина Бога. Спільником евангелістів Марка і Луки є те, що родовід починається і обривається на Йосифі. Сам же Ісус, коли розпочинав свою діяльність, мав яких років 30, як згадали, був сином Йосифа. Лука сповіщає, що юридично він вважається сином Йосифа, який було справжнє походження Ісуса, він показав, що раніше в обидвох перших розділах свого Євангелія. Тоді як Матвій чітко по-богословськи символічну структуру родовід трьома рядами по 16 імен, Лука у своєму Євангелії подає 76 імен без явного зовні розподілу. Але і тут прослідковується символічна структура історичного часу. Родовід містить по 7 членів 11 разів. Луці була, мабуть, відома апокаліптична схема, яка ділить історію світу на 12 частин, а в кінці складається з 11 разів по 7 поколінь. Отже, тут напряму вказано, що з Ісусом прийшла повнота часу, і що з ним наступила вирішальна година світової історії. Він новий Адам, який знову походить від Бога, що радикальніше, ніж перший, не лише прийнявши від Бога Духа, а будучи справді сином. Якщо Матея Давидова обітниця виявляє символічну структуру часу, то Лука хоче показати, йдучи при ньому аж до Адама, що в Ісусі людство починається наново. Родовід – це вияв обітниці, що стосується всього людства. У зв'язку з цим варто згадати інший спосіб прочитання родоводу від Луки, який ми знаходимо у святого Іринея. У своєму тексті він подає не 76, а 72 імені.
72 або 70, як подає Вихід 1.5, число народів землі, число, що у переданні від Луки з'являється у 72 або 70 апостолах, яких Ісус поставив побіч 12 апостолів. Святий Іриней пише, тому Лука показує, що генеалогія, яка сягає від народження Господа до Адама, охоплює 72 покоління. Він поєднує кінець і початок, дає розуміння, що Ісус поєднує в собі всі народи, що оселяються, починаючи від Адама, і всі мови, отже, весь рід людський, як такий, починається від Адама. Тому Адам означений апостолом Павлом як прообраз того, хто прийде. І хоча в самому тексті Євангелія від Луки не подано символічно 70, на яких ґрунтується екзегеза святого Іринея, то все саме намір родоводу від Луки добре підмічений в цих словах. Ісус приймає у собі все людство, всю історію людства і дає їй новий, вирішальний поворот до нового людського буття. Євангеліст Іван, який знову і знову порушує питання, звідки Ісуса, не подав перед своїми учениками жодного родоводу, але в пролозі Євангелія переконливо і велично подає відповідь на запитання, звідки. Водночас він поширив цю відповідь на запитання, звідки Ісуса, та визначення християнського буття, показавши, виходячи із звідки Ісуса, ідентичність тих, хто йому належить. Споконвіку було Слово, і з Богом було Слово, і Слово було Бог, і Слово стало тілом і оселилося між нами. Людина Ісус стала наметом Слова вічного Божественного Логосу, і в цьому світі тіло Ісуса, Його людське буття і є наметом Слова. Не можна не помітити натяки на святий намет, подорожуючи Ізраїлю. Ісус є тим, що мовити наметом зустрічі ті реальності, для якої намет і згодом храм могли стати символами. Походження Ісуса, його звідки є власний початок і першопричина, з якої впливає все, що світло, що робить світ Божим світлом. Він приходить від Бога, Він є Богом. Цей початок, що прийшов до нас, відкриває початок новий спосіб людського буття, котре ж прийшло його. Він дало ново дітям Божими стати, які в ім'я Його вірують, які не з крові, ані з тілесного бажання, ані з волі людської лише від Бога народилися. Йоанна 1. Частина рукописаного передання подає це речення не в множині, а в однині, який народився не з крові. Воно мало стати чіткою вказівкою на дівственне зачаття народження Ісуса, Ісусове буття від Бога розуміння традиції, відкріпленої Матеєм і Лукою, ще раз було б чітко підкреслено, так подає вторинний варіант прочитання авторитетний текст Євангелії і говорить цілком ясно про тих, які вірять в ім'я Христове, через це отримують нове походження. Це зв'язок із визначанням народження Ісуса із Дівою Марії є беззаперечно сучасний. Хто вірить в Ісуса, вступає через віру в Ісуса власне і нове походження. Здобуває це походження як своє. Самі, по суті, всі вірні, спочатку народження з крові і волі людської, але віра дарує їм нове народження. Вони входять і походження Ісуса Христа, але тепер стає їхнім власним походженням. Від Христа через віру у нього вони тепер народження від Бога. Отже, евангеліст Іван через узагальнив найглибше значення родоводів і навчив розуміти їх водночас як тлумачення нашого власного походження, нашого істинного родоводу.
Так як доводи в кінці обриваються, адже Ісус не був народжений від Йосифа, а справді народився через Святого Духа із Діви Марії, то став дійсним для нас, нашим істинним родоводом є віра в Ісуса, який дарує нам нове походження, народжує нас із Бога.